Зранку чотирнадцятого жовтня ворог атакував Запоріжжя трьома ракетами С триста. Про це повідомив голова Запорізької військової адміністрації Олександр Старух. Відомо, що рашисти вразили об'єкти інфраструктури. На місці влучань виникли пожежі. За попередньою інформацією, постраждалих, на щастя, немає. Також під ударом Росії опинилася Дніпропетровщина. Як повідомив голова Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко, росіяни всю ніч атакували область із різної зброї. Наші захисники після опівночі знищили над Дніпровським та Нікопольським районами чотири дрони «Камікадзе». У Синельниківському районі ворог обстріляв Межівську громаду. Поранений п'ятдесятиоднорічний чоловік, він в лікарні. Понівечені промислове підприємство та оселі людей. Нікопольський район російські окупаційні війська випробували градами, важкою артилерією та дронами. Попередньо люди не постраждали. У Мирівській, Червоногригорівській та Першотравненській громадах пошкоджені приватні будинки, водогін та лінія електропередач.